Привіт, друзі! Ви на каналі UA Family і до вашої уваги рубрика "Вдалий рецепт". А готувати ми будемо пиріг з курятиною. Нагадую, не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Це допоможе нашому каналу розвиватися. Перейдімо до інгредієнтів. Для тіста нам потрібно борошно, кефір, яйце, сіль, цукор, сода та олія. А для начинки візьмемо картоплю, куряче філе, цибулина, гриби печериці, сіль, перець чорний, паприка за смаком. Почнімо готувати. Вбиваємо одне яйце, в нього додаємо кефір. Добре перемішуємо. Додаємо сіль, цукор та соду в пропорції по одній чайній ложці. Добре перемішуємо та додаємо 3 ложечки олії. Ще раз добре перемішуємо та додаємо борошно невеликими порціями. Підсипаємо нашу робочу поверхню борошном та домішуємо тісто до готовності. Приступаємо до приготування начинки. Нарізаємо цибулю. Куряче філе нарізаємо дрібним кубиком. Картоплю також нарізаємо мілким кубиком. Це все ми перекладаємо у велику ємкість, додаємо наші спеції, паприку, чорний перець та сіль. Добре вимішуємо. Ми ще також додали гриби печериці. У нашому випадку гриби печериці були заморожені, але ви можете брати свіжі, це не проблема. Є певний нюанс та проблема, з якою ми зіштовхнулися в процесі приготування, але якщо ви хочете про це дізнатись, додивіться відео до кінця. Продовжуємо приготування. Беремо наше тісто та розділяємо його на дві частини.
Так як у нас деко скляне, достатньо з глибокими бортиками, одна із частинок повинна бути трошки більша за іншу. Беремо більшу частинку нашого тіста і розкатуємо приблизно по розміру нашого дека. Тісто дуже еластичне, тому не бійтеся, розкатуйте його сміливо, воно не порветься. Нагадую, що тісто в пирогі бездріжджове. Беремо обережно розкатаний шматок нашого тіста і вкладаємо в наше деко. Це буде основа для нашого пирога. Всередину дека ми вкладаємо нашу начинку. Необхідне по рецепту вершкове масло ми нарізаємо на кубики та кладемо поверх нашої начинки. Шматочок тіста, що залишився, також розкатуємо по розміру нашої форми. Це буде ковдрочка для нашої начинки. Беремо розкатане тісто та вкриваємо нашу начинку. Добре скріплюємо кінці тіста, щоб нічого не вивалилось та не випало. На даному етапі роботи потрібно більше приділити уваги скріпленню тіста. По центру нашого пирога робимо три дирочки, можна зробити кухонними ножицями. Це необхідно зробити для того, щоб пар, який буде утворюватися при приготуванні пирога, виходив спрямовано в тих місцях, де потрібно, а не рвав тісто будь-в якому місці. Поверхню пирога змащуємо яйцем для утворення золотавої кірочки. Після чого ставимо в розігріту духовку та випікаємо.
A few moments later.
Вертаємося до нашої проблеми. Начинку перед використанням я раджу попередньо протушити на сковорідці на невеликому вогні. До чого веду? Ми поставили сиру начинку, і термін випікання пирога значно збільшився. Ми випікали його майже там 1,5 години. І до чого це спричинило? Це спричинило до повного висихання тіста нашого пирога. А так, загалом, пиріг вдалий. Мені все сподобалося, він смачний, соковитий та хрумкий. <laughs> Тому раджу рецепт і всім смачного!